На Городоччині. Власне, напевно, і сьогодні тут є, тому що півтора місяці, як нашою діючою владою була звільнена із заступника голови Городоцької районної державної адміністрації. Я відповідала за соціальну гуманітарну сферу і рахую, що досить багато було зроблено добрих справ, але, напевно, нашій владі такі люди не потрібні, при тому, що в цьому ж році і закінчила Академію державного управління при президенту з відзнакою, і при тому, що мала від нашої діючої влади і нагороди, але, як не парадоксально, виявилось, що на даний час не потрібно. Мала навіть пропозицію із нашого сусідньої республіки Польщі, пропозицію працювати, тому що впродовж 20 років вже співпрацюємо із поляками, 6 років із Перемишльською адміністрацією, і мала пропозицію йти до них в Карпатський єврорегіон, так як захистила магістерську по темі міжнародної співпраці. Як ми бачимо, що останнім часом у нас досить багато є, і кожним роком, кожен раз стає більше депутатів, які відірвані повністю від того регіону і від того округу, від якого вони йдуть. І мене саме найбільше хвилює це питання. Лише тоді буде депутат переживати за даний регіон, за дану місцевість, коли сам буде, напевно, в якійсь мірі прив'язаний. Так як іду по 120-му Городоцькому окрузі, народилась, проживаю і працюю, то, звичайно, мене серце болить за тих людей, які там працюють. І бачу, тому що багато років вже співпрацюю із Польщею, що там люди живуть набагато краще. І я рахую, що в нас розумовий потенціал не гірший, ніж у наших поляків. Досить багато в нас зроблено спільних проєктів. Відбувалися і відбувається на даний час співпраця між молоддю. Дуже багато допомагаємо українській гімназії в Перемишлі імені Маркіяна Шашкевича. І ви знаєте, і такі гарні справи, такі потрібні, де б ми виховували і нашу молодь, і нашу українську, яка проживає в сусідніх країнах, вийшло так, що мусили призупинити. Але як би не було, на даний час ті люди там ще і працюють, і я стараюся при всій можливості бувати в тій гімназії, і стараємося далі проводити спільні заходи. На даний час так само мене дуже хвилює те, що дуже часто до нас прибувають інформаційні кілери, які заслані нашими кланами і які олігархічними, які хочуть знищити наш середній бізнес і нашу середню буржуазію. І я рахую, що в нас на Мостищині, Городоччині це райони прикордонні, які в силі і залучити інвесторів для того, щоб наші райони стояли на набагато кращому рівні, ніж стоять на даний час. Тому що все для того є. І, як називають Мостищину, малий коридор у Велику Європу, але хочемо, щоб цей наш малий коридор виглядав набагато краще. І я рахую, що в силі прикласти всі зусилля для того, щоб наші райони, які є, були на набагато кращому рівні, і наша молодь була, звичайно, потрібна, тому що на даний час 17 тисяч українців навчаються в Польщі, наших студентів. І, напевно, не кожен з них отримає роботу в Польщі. Потрібно, щоб вони поверталися назад до нас сюди на Україну і працювали. Але де ж вони будуть працювати, якщо в нас все зупиняється? І в нас не потрібні, тому вони і стараються шукати на Заході. І ми повинні прикладати всі зусилля для того, щоб ту молодь розумну повернути сюди до нас на Україну. І досить важливо, як сказав Олег Ігорович, ми повинні ставити акцент саме